Не було ні світла, ні води. От, оці вертольоти літали, рак, ну, ракети ті свистіли.
Це Тетяна, її рідний край – Херсонщина. Тепер, каже він у спогадах, як і свій дім та батьки.
Ми, виходить, вже були місяць в окупації. От, в тому селі. Вже я ж, ну, якось поначалу вони просто їздили там, гуділи, знаєте. А потім, коли вони вже почали ходити по хатам, вони просто могли зайти, щось там гребтися, ритися, щось там шукати, ну, знаєте, і з автоматами, і з оцим всім.
Тетяна вирішила звідти їхати.
Мама каже, ну, все одно, каже, тебе, типа, ну, якби дитина, ну, їдь. Я сутки не спала, я сутки плакала, я, ну, просто...
Дорога, говорить, була важкою.
Там через кожні сто метрів нас зупиняли, все переворачували. Мені говорили не один раз, вилазьте з машини. Я кажу, ну, ви, кажу, бачите, подивіться, кажу, на мене там візок лежить, ну, я не можу вилізти.
З донькою Лізою в Черкасах її прихистила подруга Оксана.
Я з самого першого дня її сюди запрошувала. Просто було трошки відповідально те, що ми проживаємо на п'ятому поверсі, немає такої можливості, ну, бути незалежними. Так? Тобто потрібно постійно просити про допомогу сторонніх людей. Але все ж таки, все ж таки краще те, що вона, що вона тут.
Виїхати за кордон пропонували не раз, розповідає Оксана.
Багато моїх друзів в Германії, в Польщі, різні варіанти пропонувалися. Всі мої друзі з Черкас повиїжджали, їх евакуювали за кордон. Я наскільки консервативна людина, тобто я, е, я хочу знаходитися тут, і слава Господові, що ми захищені.
Втім, труднощі є і важко, коли відключають електроенергію.
У нас же ж кумий чоловік, я ж кажу, він у нас один на двох, розумієте, от йому і самому тяжко. От, ну він нам допомагає. От ми спускаємося, він нас одну скотив поки по сходах, потім мене скотив поки по сходах. От, а зараз ще з цим світлом, то я взагалі боюся застрягнути.
Тому хочеться доступності, продовжує Тетяна, аби виходити з донькою на прогулянку не раз на три дні, як тепер, а щодня.
Дуже тяжко, коли не можеш спуститися.
Відтак для Тетяни почали шукати підхоже житло.
Оббігали пороги мерії, різних організацій, які е, можуть допомогти з житлом.
І його знайшли.
Шелтер відкрились, да. Запрошують для, ну, вже до заселення. І ще, може, якийсь тиждень-два, може, ще тут побуду, я ж кажу, а потім буду пробувати.
Ці дві тендітні жінки, як каже комунікаційна менеджерка доброчинної організації «сто відсотків життя» Наталія Бойко, виявилися ще тими бійцями.
Наш колега живе в цьому дворі. Він зустрів цих жінок, з ними роззнайомився, дізнався про їхні потреби і допоміг закрити найбільш необхідним. Нині для них це продукти харчування, сертифікати подарункові на купівлю там товарів гігієни.
Ось за п'ять хвилин увімкнуть світло. Таня з Лізою вже готуються. Планів багато.
Вона мені скільки раз сказала: мама, я вже скоро тобі буду допомагати. Буду тебе котить, буду допомагати. От, то вже підростаємо.
Я вже мию посуду.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.